Тож, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це аок, мод Bloody Europe 2, сучасний світ з реальним населенням. І я... А, зараз, поки що ні. Ось тепер сучасний світ з реальним населенням. Я грав тут за Україну, а вже ж, в Bloody Europe 2, але я жодного разу не виводив себе в перше місце по силі. Ой, не в перше місце по силі, я не захоплював, ну, той світ, який тут доступний в Bloody Europe 2. Тому чому б це зараз і не зробити? Так, давайте я тут подумав над тим, що краще спочатку освіту вкидувати, потім народжуваність саме в Bloody Europe 2, тому що тут освіта дає дуже хороші бонуси. Так, загалом для початку все по рисочкам, бо перше, що я роблю, по-перше, покращу відносини з усіма сусідами, навіть з Лавкою. Де? Бо мені не потрібні незаплановані вороги. Ми будемо все поступово робити. Я не хочу, щоб на мене хтось зайвий раз нападав. Так, перше, що я роблю, це тип правління, тип уряду. 400 тисяч. Пряма демократія. Підтвердити. У нас прапор трохи змінився. Це є. Далі. У нас є столиця Київ. Ну, як неочікувано так. Наша столиця — це Київ. Я хочу тебе качнути в економіку. Хоча б якусь одну провінцію треба тримати покращеною. І в моєму випадку це Київ буде. Всі провінції я просто фізично не зможу качнути. Це займе занадто багато часу. Тому тримаємо якусь одну, хорошо покращену провінцію. З фермами, бібліотеками і так далі. З майстернями. Не тримай останнє все. На арсенал, табір постачання. 5% усе. А якщо я зараз все в технології? Є сенс навіть все в технології качнути. Якраз у нас інфляція. Це було точно не зайвим. Все в технології. Зараз дуже сильно качнемось в технологіях. Загалом вже 0,71 рівень технологій. А я випадково не перше місце в світі по технологіям тепер? Ні, не перше. Але наздоганяю. Активно наздоганяє Німеччину. Дуже активно наздоганяє Німеччину. Ну, технології дуже важливі. Давайте будемо об'єктивні. Це прям неймовірно важлива частина гри. Технології. Так, давайте обігнати б Німеччину. Я не зможу постійно тримати рівень більше, ніж Німеччина, але на початку можна її наздогнати і обігнати. А далі подивимось. Так, давай, давай, давай. Ні, не обігнав. Наздогнав, але не обігнав. Ну все, на цьому поки що зупиняємось. По 5% усюди і повертаємось до Києва, до його забудови. В тому ж рахунку і розробку. Бібліотеки, ферми, розробка — це все необхідне. Так, тепер Київ нам має давати відчутно більше грошей. Завдяки розробці, новим майстерням і так далі. Дохід 108 тисяч. П'яту частину Київ, де я враховую те, що тут все якось рівномірно розподілено. Так, тепер Луганськ, Донецьк. Це перші наші цілі. Для цього нам мені потрібно армію У вигляді 900 тисяч. Без питань. Так. Я бачу. Якогось біса мені треба асимілювати. Окей, давайте ще швидко проставлю на асиміляцію. Якусь кількість провінцій. Так, є. Все, що треба, поставив на асиміляцію. І тепер можна готуватись до виклику. 900 тисяч знову ж мені бажано зараз мати. Бо я не бачу, чесно кажучи, сенсу воювати, якщо ми можемо просто ультиматум закинути. Хоча з вами двома повоювати, чому б ні? Це не буде складно. Окей, мене цікавить моя інфляція. Є інфляція, є інфляція, є. Населення для виклику. Київ не викликаю. Тут я зможу всього 87 тисяч викликати таким чином. Тому робимо через найм рекрутів. Ми так більше витратимо, але ми так гарантовано викличемо на всі відкладені гроші, які в мене зараз є все. Так, тоді не будемо робити ультиматум, а просто встанемо, як встанемо, захопимо, як захопимо. Вперед. Луганськ, вперед. Та й не Донецьк одразу. Ну, зрозуміло, навряд чи вони щось мені зроблять. Я б скоріш сказав, вони нічого мені не зроблять. Так, це просто. Так, мінус перший. Зараз буде мінус другий. Єп. Це може комусь іншому вони б створили проблеми, але не мені. Нарешті Луганськ, Донецьк вдома. Вітаю. Вітаю з поверненням. Я за вами сумував. Так, тут щось відбувається в Придністров'ї, Молдові. Молдова, Придністрів'я. Я б такий, щоб податки прибрати взагалі. Вони не дають мені прям занадто великого прибутку. Ну, то припустимо, у нас є 200 тисяч. Так, ви вдвох воювали між собою. Але Молдова... Як Молдова програла? Чому вона програла? Яким дивом? Так, що? Як я розставився? Я неправильно розставив себе. Так, давайте поприбираємо ось ці недокраїни навколо нас. Є, ага. Намагайтесь щось зробити мені. Все, <clears throat> все, з цим є. Це є. З цим розібрались. Але тут ще поруч є Молдова. І враховуючи те, що вона програла Придністров'ю. Це багато що про неї каже. Та чому б ні, що я втрачаю? Давайте об'єктивно, що я втрачаю? Як для початку таке розширення. Це відносно непогано буде. Молдова, пробач, але я готовий. Так, ти ж ні з ким не в союзниках, ні з ким. Так, почну з цієї провінції. Так, з цих двох провінцій, де вони фактично в оточенні. Так, підходимо. Ой, ви 30 тисяч залишились якось позаду. Тепер поїхали по черзі. По черзі, обережно. Заходимо в провінції. Так, все. Київ, все. Ще час відпочити. Ага. Точно час відпочити. Віддай все. Так. Так, нам треба бути уважніше з настроями. Здається, все непогано. Так, тоді не звертаємо увагу. Київ, Київ. Постояти покачатись населення також непогана ідея. Але навколо нас все ще є країни слабші за мене. Це в першу чергу Румунія.
І, ну, Білорусь в союзник, там в неї є союзники. Тобто в нашому випадку це в першу чергу Румунія все ще є навколо нас, яка слабша за мене. І враховуючи різницю в усьому, в тому, що я прям краще в усьому, то можна на них піти, але краще підготуватись покраще. Так, інфляція є. Якщо я ще викличу, я викличу не так багато. Не так багато, як хотілося б. Я не знаю, скільки треба на Румунію. Скільки в них є. Типу, я викличу зараз ще не зрозуміло скільки. Припустимо, давайте бонус стака візьму. Або після кожного виклику качатись в населення. Давайте ось так, 100%. В товари. І ось, припустимо, виклик, качаюсь в населення. Припустимо. Давайте. Це не так багато кроків буде. Ні, це багато кроків покращення в населенні. Я подумаю. Дивіться, я збільшив населення в Києві в 2 рази зараз. У порівнянні з початком гри. Окей, ну так, все. Не будемо занадто перекачуватись, тому що це також погано. Такими маленькими ривками буду качатись. Ось в 2 рази збільшу Київ, зупиняюсь. І так далі. Так само буду далі робити. Так, давайте. А, Польща на Білорусь пішла. Зараз качну Київ в економіку. Ось так. І тепер почнемо робити виклик. Все одно у нас лишається інфляція, тому поїхали. Кишиньов. Почнемо з Кишиньова. Дякую. 180 тисяч, 180 тисяч і останній виклик. 4 тисячі тут. 2 тисячі навіть. Ну, навіть не знаю. Але справді. Ех, що тут? Фу. Якого біса? Польща. 500 тисяч, Румунія. Намагатись викликати 10% того населення, це також складно буде. Окей, давайте спробуємо, хоча б спробуємо. Так, я не розумію, тут є з'єднання? Виглядає так, що тут є з'єднання. Окей. Сюди. Що ж, Румунія, я готовий. Не знаю, як ти, але я готовий. Але з Румунією треба бути обережніше. Вперед. Ага, бачу. По 30 тисяч, в деяких по 60, о, по 100 тисяч є в провінціях. Так, це дуже неприємний ворог. Треба визнати. Треба визнати, що я загнув, пішовши на Румунію. Але нічого страшного. Рекрути, 67 тисяч. Вперед. Виклик. Рекрути. 154 тисячі. Так, вперед. Виклик. Рекрути. Ага, це обмеження по грошам, тому поки що чекаю. Дам їм час посамовбиватись. Давайте з провінцій, в яких ми зробили вже виклик. Додатковий. Буду виходити, намагатись. Так, тут все ще обмежено грошима. Окей. У нас більше дохід, я більше зможу викликати. Нехай. Плюс я стою усюди в захисті. Нехай вони просто намагаються щось робити. Нехай намагаються. Так, ой, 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 ой. Є неприємна провінція, бачу. Ось тут. Рекрутів на 3 мільйони. Ось по максимуму, скільки тут можливо, я викликав. Так, я просто хочу нагадати, що тут 192 тисячі. Так, продовжуємо йти вперед в деяких провінціях. Так, тут можна більше викликати.
ніж мені дає бюджет. Тому тут. Ой, так давайте і сюди вперед. Так є. Ага, 90 тисяч. Я побачив, прикольно. Окей. Я розширяюсь з півдня. Так, зараз я збираю гроші, щоб тут викликати. Максимум доступний. Так, там 90 тисяч. Значить, вони все одно не зможуть прям занадто сильно нас відбивати. Тут позаду навряд чи в них будуть війська. Вперед. То, атакуйте мене. Якщо ви навіть десь мене відіб'єте, то я просто ще додам війська. Так, ой, неприємно. Але я дещо зараз зроблю. Там їх 50 тисяч, не питання. Готуємо оточення їм. Так, атакуйте мене. Молодці. Нехай. В якомусь сенсі байдуже. Ой, ой, хтось тут в оточенні. Так, я продовжу по півдню йти. І загалом було б непогано вас оточити тут. 75 тисяч. Ти зможеш сюди пройтись? Що там в них по військам, мені цікаво. Так, атакуйте мене, байдуже. Ай, а вони ж оточені. Чому я їх і не розбив? Так, все, я там плюс оточення зробив. Так, в мене питання до цього місця. Якого біса? Ви тут в оточенні? Так само, як і тут. Так, вони перші атакують, а вже ж вони сюди прийшлись. Якого біса? Ви в оточенні, е? Якого біса? Що це взагалі було? Що ось тут таке відбувається? От ви в оточенні. Ви в оточенні були. Тепер не зрозуміло, як тут оточення працює, бо тут їх столиця, і чи це оточення, чи це вважається оточенням, чи ні. Чи оточення все інше. Не зрозуміло, не розумію зараз. Окей, вони там атакують. Я їх оточив. Оточив оточення. Так, тут мене зараз сконцентрована велика кількість військ. Припустимо, давайте спочатку цю провінцію спробую повернути. Не розумію, чесно. Так, там 8 тисяч. Да, вони там точно. Гра точно не вважає, що то оточення. Ось гра точно не вважає то за оточенням. Продовжуємо великими угрупуваннями, більш-менш великими угрупуваннями атакувати. Ось тут у нас 300 тисяч. Так, що у нас по грошам? Я тут на 2 мільйони можу викликати. І тут на 5 мільйонів нормально. Це так, на майбутнє. Я не розумію, чи вважається ось тут всі провінції за оточення. Тобто, окей, столиця виходить в оточення. Все інше тоді оточення чи ні? Бо якщо все інше оточення, то ми можемо спокійно розширятися. Але я не розумію, як це працює в цій грі. Ну, в цьому моді, скоріше. Ну, поки що складно сказати. Ми тут в будь-якому випадку ще не зустріли супротив, по якому можна сказати, що це оточення чи ні. Але окей, все, що не Бухарест, ми розширяємось собі спокійно. Так, це могло бути небезпечна війна, але вона могла б бути небезпечною. Але по ітогу ви все самі бачите. Чесно кажучи, я тут атакую, розраховуючи на те, що мені не треба буде в столицю атакувати. Нехай вони просто капнуть. Хоча 53% тільки їх контролюю. Мені здається, через столицю. Через те, що я не контролюю столицю. Так, намагайтесь мене повідбивати. Ну, вдачі вам все. Як я й розраховував. Що? Мирна угода. Вперед. Ну, фу.
Фу. Ну, ви не можете красиво все робити. Ну, ось так більш-менш. На максимальну мирну угоду. І покращимо відносини з новими сусідами. Покращити, покращити. Так, я дико вибачаюсь, але всі мої війська в Київ. Є, і давайте все на асиміляцію. Так, дуже важливо. Бухарест. Тримай собі рекрутерів і покращення настроїв. Я не хочу повстанців. А, і мене ще грошей не вистачає. Окей. Без питань. Коротше, повернусь, коли качну все. Є. Є. Зараз ще буду покращувати тут настрої. Але взагалом я такий, щоб зараз закинути 80%, ну, гаразд, 75% на товари. І відпочивати, поки в мене йде асиміляція. Чому б ні? Чому б ні? Повернусь після завершення асиміляції. Ну, в Києві дуже швидко зростає населення, мені це подобається. Мені це прям подобається. Так, ну і насправді, як на першу серію, непогано. Якщо ж хтось з моїх глядачів також шукає гру, в якій можна пограти за Україну і захопити світ, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також, неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!